Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги окуляри для плавання. Дані окуляри мають антизапотівне покриття, яке запобігає запотіванню лінз та забезпечує ясне бачення під водою. Крім того, вони мають захист від ультрафіолетового випромінювання, запобігаючи пошкодженню очей від сонячних променів. Окуляри водонепроникні та надають комфортне та щільне прилягання завдяки регульованим ремінцям та силіконовим прокладкам. Виготовлені з високоякісних матеріалів, завдяки яким будуть міцними та довговічними. Пропонуємо до вашої уваги рукавички для велосипедистів. Дані рукавички забезпечують надійний захист та комфорт під час катання на велосипеді. Вони мають антиковзку поверхню, яка надає надійне зчеплення з кермом та запобігає ковзанню. Крім того, вони ударопоглинаючі, що допомагає знизити вплив вібрацій на руки під час подорожі. Дихаючий матеріал забезпечує хорошу вентиляцію та запобігає перегріву рук. У цих рукавичках можна легко використовувати смартфон та інші сенсорні пристрої. Пропонуємо до вашої уваги безшумну приманку для риби. Дана приманка чудово підійде для лову окуня або щуки. Вона плаває на поверхні води, створюючи привабливі рухи, які привертають увагу риби. Приманка має довжину 100 мм та вагу 20 грам, що робить її ідеальною для далеких закидів. Оснащена гачками високої якості, які надійно утримують рибу. Вона ідеально підходить для рибалок, які віддають перевагу активному та захоплюючому лову на поверхні води. Пропонуємо до вашої уваги швидкосохнучі мікрофіброві рушники. Дані рушники – ідеальний вибір для подорожей, спорту та відпочинку на природі. Вони м'які та добре вбирають вологу, забезпечуючи максимальний комфорт під час використання. Завдяки своїй легкості та компактності вони легко поміщаються в сумку або рюкзак. Завдяки водопоглинаючому матеріалу їх можна швидко використовувати після плавання чи інтенсивної фізичної активності.
Пропонуємо до вашої уваги набір дротиків для дартс. Даний набір складається з 12 дротиків з острієм зі сталі вагою 18 грам. Вони професійні та забезпечують високу точність кидків, оснащені високоякісними хвостиками, які надають міцність та стабільність польоту. У комплекті також йдуть 9 додаткових пір'їв та одна заточка, щоб завжди мати гострі та готові до використання дротики. Набір відрізняється якісним виконанням та довговічністю.